Доброго дня, дядьку Степан. О, Марк, привіт! Ну що, канікули? Ага. А я ось в ліс зібрався по гриби. Підеш зі мною? Звісно, піду. ходім. Зачекай, візьмемо з собою Джека. А навіщо? Він буде бігати і відганяти всіляких змій. А я змії не боюсь. А ще він теж любить прогулянки в лісі. Добре, давайте Джека візьмемо. Ну пішли. Тільки поглянь, яка краса. Ага! Як все таки прекрасно, Бог все створив. Ага. А уяви, яка краса буде в Едемському саду. А чому так відбувається, дядько Степан? Що відбувається, Мар? Чому земля не залишилась такою ж гарною? Бо гріх і людина спотворили землю. Як це сталося? Через непослух. Адам і Єва не послухали Бога, який повелів їм. Не їсти плодів тільки з одного дерева в усім Едемському саду. От вони не слухняні. Хіба так можна? Я б точно не зробив такого. Ех, Марк, не знаєш ти цього напевно. Знаю, я був безслухняний. Поживем, побачимо. Добре, а тепер давай повертатись додому. Ну що, завтра знову прийдеш? Звісно, тоді приходь раніше, о сьомій годині. Та я не зможу. Зможеш, зможеш. От тільки якщо запізнишся, сам до лісу не ходи. Чому це? Я прекрасно знаю дорогу. Ні, ні. Ти ще досвіду не маєш, небезпечно. Добре. Як я міг проспати. Ех, треба було раніше лягати. Дядько Степан навряд чи мене чекатиме. Так я і думав. Джека нема. Що ж тепер цілий день робити? Піду на ну, я сам собі у ліс. Сам ліс не ходи. А може дядько Степан далеко ще не пішов. І Я його не здожину. Точно, побіжу. Вчора були. О, а тут ми відпочивали. Я все пам'ятаю, а тепер можна і додому. Зачекай тут вже я був. І це я вже бачив. Таке, як звідси вийти? А, я заблукав. Допоможіть, допоможіть. Та це ж Марк. Допоможи! От пешкетник. Просив я його найти самому до лісу. Ходімо Джек рятувати цього неслухняного Марка. ой Ой-ой! Хто це там? Хто там? Чому я не послухав дядька Степана? Хто мене тепер знайде? Я мені тут вдому достатись. Ну що, Адам? Дядько Степан, ура! Який я радий вас бачити. Звісно, а чому ви мене Адамом назвали? Бо ти так само, як Адам не послухав, зробив по-своєму. Дійсно. А говорив вчора, що ніколи б так не зробив мене. Ну добре, ходімо, бо вечорі вже. Ви знаєте, коли десь там хрустнула гілка, я так злякався, а то були ви. Ні, тут водяться вовки. Що? Так, так, бувають. Ходімо тоді швидше. Та я жартую. Ех ви, не жартуйте більше так.